Я твій рот перецілую, ти поняв чи ні, блядь?
Слава Україні!
Міш.
Блядь, ти паскуда, де знайшов це відео? Де ти, паскуда, знайшов це відео, я не можу понять. 10 тисяч лайків на ньому, якого хуя, блядь? Ти що, охуєл? Це піздець. Поясню спочатку предісторію маленьку. Я поїхав до Артура Хвоста додому. В скверу. І ми так. Я десь щось по гостях, щось в гості зайшли. І я так нахуярився плотно. І в якийсь момент я просто почав від нього тікати. <laughs> Ви поняли? Ми потім звідси вийшли, я почав тікати, і перед цим щось тікав. І в цьому, і я, коротше, затащив його сюди в підвал, кажу, йдемо в підвал. І щось я отут, от, коротше, оце відео з підвала з його будинку. Ми зайшли в підвал його будинку, а мама, яка Артура, яка жила на другому, чи третьому, чи четвертому поверсі, не знаю, вона чула крики з підвала в квартиру. Прикинь? Така хуйня.
Міш.
Артур, типа, норм. Артур норм, а я чогось. Іменно мені щось пізда була.
Міш.
Ти долбоєб.
Міш, Міш.
Мене не вийшло нахуй вообще.
Міш.
Да. Я думав, що я можу вилізти. Вилізти тут. Тут недалеко вилізти.
Не надо тут лізти.
Я думав, що я хотів. <laughs> Ніхуя себе. Хто это? Я думав, що я хотів. <laughs> Ніхуя себе. Хто это? Що за... Да, дивись. В целом, тут не проблема вилізти. Грязний? Да?
Міш, не треба, я тебе прошу.
Ми бачимо кран. Якщо ми відкрутимо, просто все здання вмре нахуй. Да? Ми нічого страшного. Бачимо? Ліземо сюди. Правильно? А верх в нас запаян нахуй. Ми не можемо вилізти вверх, правильно? Що ми робимо? Ми ліземо вниз. Старий, вообще, де я
Боже, мені пиздец. Ой, нахуй. Блядь, де ти взяв це відео, на?
Міш.
Мене, знаєте що, я роз'єбуюсь от з цього просто від цієї, сука, флешки моменталки, нахуй, від цієї.
хотів?
Надо тут лізти.
Типу, щось розказую і типу.
Валишь, тут недалеко.
Не надо тут лізти.
Я думаю, что я хотел делать. <laughs> Нихуя себе. Кто это?
Ой, сука, який хороший відос. Як хорошо, що Артур це знімав. Це піздець. Я грязний нахуй. Потім після цього, чат, тільки він знімає це відео, я п'яний, починаю, типа, грати, що в мене вселився біс. Мені Артур розказував, я потім вспомнив, що це. 2К, хуйка, блядь, ніхуя себе, він знайшов в тіктоці, 500 гривень, блядь. Артур мені каже, ти в якийсь момент почав, типа, грати, що в тебе щось вселилось. А ми в підвалі, і це реально отакі, блядь, ну це підвал, і там нахуй комнати, типа, мусор якийсь лежить. Отака хуйня. Ти просто бігав. Артур каже, <laughs> я з комнати в комнату отак. Отак перебігав, врізався в стіну і стояв біля стіни отак. Отак. І просто стояв. І Артур, типа, до мене: Міш, Міш, ну Міш, ну пішли додому. А я стояв, типу, в мене щось вселилось. І робив таку, і тако, да, робив Артур, походу, таку якусь <laughs> отаку хуйню, да. І я просто бігав з комнати в комнату і врізався в стіну і стояв. І отак стояв. Які звуки іздавав ще, по-моєму. Просто пізда, я як мразь був, як мразота. Я зранку встав, думаю, єбанутись. І ми виходимо на вулицю з підвала, отак. Він каже, пішли додому. І я просто тікаю. <laughs> Я просто тікаю за гаражі отак. І стою там. Він іде, я просто тікаю в другу сторону опять. Ну, це ужас. Як охуєнно було. Ужас, як охуєнно. Давай тисячу, хорошо. Я сміявся до хуя цей раз. Я сміявся до хуя цей раз. Хай буде, хай буде. Потім ще за гаражами бігав і гарчав. <laughs> Потім ще за гаражами бігав і гарчав, а я стояв в парадному і чекав. Ой, сука, блядь. Ах.